Вони є унікальними створіннями природи, а яких вчені й досі не можуть віднести ані до рослин, ані до тварин. Вони виживають у найекстремальніших місцях і можуть пристосовуватись до будь-яких умов навколишнього середовища. Їх кількість та різноманітність вражають, а витривалість та унікальність дивують. Сьогодні ми поговоримо про гриби та дізнаємось двадцять цікавих фактів про цих найдивовижніших мешканців нашої планети. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Гриби то рослини чи тварини? Відповіді на це питання не існувало дуже довгий час, аж доки в тисяча дев'ятсот шістдесятому році вони не були виділені в окреме царство грибів. За вмістом білків гриби ближче до тварин, а за складом вуглеводів і мінералів – до рослин. Гриби – одні з найдавніших мешканців нашої планети. Науково підтверджений факт існування грибів чотириста мільйонів років тому. Вони успішно пережили динозаврів, адаптувались, видозмінились і дійшли до наших днів. Те, що ми називаємо грибом, то тільки невелика частина, плід набагато більшого підземного організму, який називається міцелієм, а в народі – грибницею. А розмір плодового тіла зазвичай становить від п'яти до двадцяти відсотків від розміру всього організму. А саме гриб вважається найбільшою земною істотою. У штаті Орегон знайдена грибниця, що займає площу дев'ятсот гектарів і важить кілька сотень тонн. Витривалості грибів можна лише позаздрити. Певні види переносять тиск у вісім атмосфер та можуть розвиватися на поверхні сірчаної кислоти. Спори грибів зустрічаються на висоті понад тридцять тисяч кілометрів, і гриби виживають у глибоких печерах при повній відсутності світла. А присутність грибів зафіксована навіть у реакторі Чорнобильської АЕС. Гриби при достатній кількості сонячного світла виробляють вітамін Д. Від цього залежить колір їх капелюшків, тож гриби насправді засмагають. А в грибах міститься багато білка, дуже мало вуглеводів і зовсім немає холестерину. Цей продукт багатий на антиоксиданти, ніацин, калій, селен та вітаміни Б один і Б два.
Користь від споживання грибів полягає не тільки в мікроелементах та вітамінах, ними можна навіть лікувати хвороби. Наприклад, білі гриби здатні оздоровлювати організм людини, бо вбивають паличку Коха, містять противопухлинні речовини та позитивно впливають на стан шкіри. Ними гарно відновлювати імунітет після перенесених інфекційних захворювань. Дуже багато видів грибів – паразити. Вони можуть проростати навіть всередині живих істот. Людина також вразлива, і гриби є причиною багатьох неприємних хвороб. А проте серед грибів трапляються і справжні хижаки, які полюють на дрібних черв'яків чи личинок комах. Жертва прилипає до грибниці і повільно перетравлюється грибом. Усі гриби досі ще не порахували, а вчені вважають, що гриби – то найрізноманітніші живі істоти на нашій планеті. Їх так багато, що на кожен вид рослин припадає десь шість видів грибів. А при приблизному підрахунку виходить, що грибів десь два мільйони видів, а вивчено при цьому лише сто тисяч, а класифіковано й того менше. До винаходу синтетичних барвників гриби використовувалися для фарбування вовни та інших натуральних волокон. Різні гриби з різними розчинниками можуть утворювати майже будь-який колір. Гриби з глибокої давнини використовувались як лікарські засоби. Багато хто, мабуть, знає, що таке чайний або молочний гриб, який росте в банках. Напій з цього гриба підвищує імунітет і бореться із запальними захворюваннями. А у тисяча дев'ятсот сороковому році Флемінг із дріжджових грибів виділив пеніцилін, відкривши еру антибіотиків. Нещодавно вчені виявили гриб-паразит, здатний руйнувати пластик за кілька тижнів, у той час як на утилізацію його іншими способами йдуть роки. Грибниці деяких видів світяться в темряві блідно-зеленим потойбічним кольором. Саме тому гриби стали причиною виникнення багатьох страшних розповідей про відьом, духів та лісовиків. Галюциногенні гриби або чарівні гриби використовувалися в релігійних ритуалах ще тисячі років тому. Їх зображення знайшли на фресках в стародавній Мексиці, деяким з яких більше двох тисяч років. Псилоцибін, який міститься в галюциногенних грибах, викликає короткочасну появу нейронних зв'язків між тими відділами мозку, які зазвичай між собою не спілкуються.
У стародавньому Єгипті простим людям було заборонено вживати гриби в їжу. Це могли робити тільки члени сім'ї фараона. Зображення грибів знайшли на висічених в камені ієрогліфах віком близько чотири тисячі шістсот років. Існує їстівний гриб, що росте в дикій природі, який за смаком нагадує м'ясо смаженої курки. Називається цей гриб трутовик сірчано-жовтий. Європейський білий трюфель – найдорожчий гриб у світі. Його ціна може перевищувати дві тисячі євро за один фунт. Гриб мухомор містить психотропні хімічні речовини, які викликають у людини макропсію. При цьому людині буде здаватися, що деякі об'єкти навколо неї є меншими або більшими, ніж насправді. А бліда поганка настільки просякнута отруйними речовинами, що всього одного гриба достатньо, щоб вбити чотири людини. двісті шістнадцять видів грибів містять речовини, які роблять їх галюциногенними, а близько трьохсот п'ятдесяти видів грибів споживаються в якості продуктів харчування. Найбільшим в світі виробником їстівних грибів є Китай, на території якого виробляється близько половини всіх вирощуваних грибів в світі. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!